Слава Богу! Ми співали пісню, щоб Господь сіяв, щоб Господь благословив це зібрання, щоб наповнив благодаттю, щоб дав це слово для кожної душі, яка сьогодні є у цьому залі, щоб це слово торкалося кожного серця. Я знаю, що кожен із нас має певну потребу у Бозі, має певні потреби, як кажуть, десь у житті. І кожен із нас хоче отримати відповідь на свою молитву, отримати відповідь на певні запитання у своєму житті. Ми добре зробили, що ми прийшли у це зібрання, тому що сьогодні тут, я вірю, що кожен, хто вірить, хто має віру, що Господь буде говорити, то він отримає відповіді на свої запитання. Лише щоб отримати відповідь, треба з вірою прийти до Нього. Можливо, наша віра дуже слабенька і ми тяжко віримо, що я отримую відповідь. Але хочу вас запевнити, що Господь, Він вчора, сьогодні і повіки той самий, слава Йому. І Він чує молитву кожного із вас. Він знає усі ваші запитання. Він знає усі ваші потреби. Він знає все те, що у вас болить всередині. І Він знає, що тривожить вашу душу. І Він хоче дати добру пораду сьогодні. Ми сьогодні живемо у такий дуже тривожний час, де кожний день, який минає, це слава Господу, що ми цей день змогли прожити. Кожна ніч, яка пройшла, це слава Господу, що ми могли побачити своїми очами новий день. Ми живемо у благословенному краї, але сьогодні люди, хтось, можливо, цілу ніч не спав, хтось цілу ніч трясся, боявся, хвилювався і ховався від ракет, від пострілів. І людина живе в страсі, тривожно, тому що не знає, що буде наступна година. Не наступний день, а наступна година. І багато людей, які, можливо, планували свої плани, планували своє життя, їхнє життя обірвалося. Хтось помер природною смертю, в когось зупинилося серце, в когось інша хвороба, а хтось би ще міг жити і жити. Але його життя забрала війна.
Подяка Господу, що Він ще нам дарує сьогодні цю можливість приходити у дім молитви, щоб поклонитися Господу. Да, у нас є потреби, да, ми порою часом не розуміємо, як нам поступати у житті, але по милості Господній ми не іщезли. Слава Ісусу! Тільки по милості Господній ми сьогодні маємо це зібрання, де будемо слухати Слово Боже, де Він буде говорити до вашого і мого серця. І що потрібно нам робити? Пильнувати над тим, що буде сьогодні прочитано і сказано, і виконати це у своєму житті. Ісус Христос, коли ще ходив із учнями, то Він казав їм такі слова. Прочитаю це Євангеліє від Йоанна, 14 розділ, читаю із першого вірша. Євангеліє Йоанна, 14 розділ, перший вірш і нижче. Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога й у мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам, я іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати твою путь? Ісус до нього: я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Слава Ісусу! В той час учні теж десь мали певну тривогу, і каже, Ісус до них каже, хай не тривожиться серце ваше. Так, дає таку, кажуть, впевненість. Не тривожтеся, не лякайтеся, не бійтеся нічого, бо каже, віруйте в Бога, віруйте в мене. Коли ви зі мною, ви під надійною охороною, ви під надійною опікою. Поки я є з вами, ви у безпеці. Якщо ви підете від мене, ви у небезпеці. І він каже, що хай не тривожиться серце ваше. Ми часто тривожимося, коли за дітей, щоб, як кажуть, добре їх вивчити, щоб успішно вийшли замуж чи женилися, щоб, як кажуть, було благословенним їхнє життя, що мали де жити, що мали квартиру чи будинок. Ми тривожимося і переживаємо. І сьогодні багато батьків, які переживають за своїх дітей, які в тривозі, повідправляли своїх дітей за границю, тому що тут небезпечно. І вони тривожаться і відправляють дітей, щоб їм краще жилося, щоб у них було краще майбутнє, щоб вони собі влаштували своє життя, щоб в них був успіх. І батьки в тривозі. І десь була якась тривога в учнів, вони хвилювалися, щось переживали. А Ісус каже, хай не тривожиться, не бійтеся, тому що я є з вами, і віруйте в Бога, віруйте у мене.
3 роки він з ними ходив, 3 роки він являв певні чудеса, він виконував волю свого батька, він робив велику справу. Він зціляв, воскрешав, він проповідував Євангелію, давав хліб, як кажуть, як і духовний, так і земний, тому що як читав, говорив слово, так і міг накормити хлібом. Але ми, люди, коли щось відчуваємо, ми в тривозі. Ісус каже, що ми не тривожилися, довіримось Господу. Недавно, я майже це розказував, чи ні, у меншої, у перший клас, яка закінчила, там вони писали якісь тести. Там є, ну, це не екзамен, просто тести. І моя менша настільки злякалася, що не змогла, навіть знала і не змогла написати, дуже страх її об'яв. Вчителька дзвонить до дружини і каже: слухайте, я не знаю, що, чи дитина захворіла, каже, чи що, вона в неї трусить, в неї яка піднялася температура, вона не написала. Жінка підійшла до школи, підійшла до класу, поговорила з нею і каже: не бійся, я буду тут поруч, ти не бійся, ти все напишеш. І дали там ще, кажуть, другий варіант ще раз написати. Моя дитина написала найкраще із усіх. Тому що вона знала, що мама є поруч, знала, що мама є там, і в неї пропав страх. Вона себе почувствувала впевнено, що мама є поруч, нема чого боятися, і написала краще із усіх. Ми, коли впевнені, що Ісус Христос є зі мною, нам нема чого боятися. Можуть бути різні ситуації у житті, але я знаю, мій Господь зі мною. Я знаю, що Ісус мене веде. Я знаю, що що б не стало у житті, Господь не залишить, слава Йому. І Він каже: не бійся, не тривожся, я є з тобою. Але буває, що ми десь уходимо від Господа. І ми можемо порозуміти, що ми пішли на певну справу, яка не до вподоби Ісусу. І ми йдемо на цю справу самі і можемо отримати урон. Тому що ми пішли без Ісуса. Ми не спитали Його волі. Ісуса з нами там немає, тому що ми робимо те, що Йому не угодно. Тоді чекаємо пораження. Але Він каже, що ми завжди вірували у Нього, вірували у того, хто Його післав, каже, віруйте в Бога і в мене віруйте, тому що я виконую волю мого Батька. І каже, в домі Отця мого багато житель. Багато є місця для кожного із вас. Для кожного із нас приготовлено місце у небі, слава Ісусу. Він кожного із вас знає по імені, від великого до маленького. Він бачить серце, Він бачить наміри, Він знає всі наші бажання. Ісус це все знає. І Він запевняє, не бійся, місця вистачає всім.
Хто їздив і їздить ще маршрутками, автобусом, і коли, ну, це було, помню, раніше, коли зупиняється автобус, і тобі треба доїхати до города, йти до автобуса, а місця вже немає. Автобус настільки забитий, що люди стоять у дверях, двері ледве закриваються, місця немає в машині. Місця немає, я, буває, їхав поїздом, буває, що поїзд теж був забитий, нема де сісти, навіть нема де стояти, немає місця. Але Ісус каже, що в домі Отця мого місця багато. І каже, навіть якщо б я щось не так сказав вам, якщо б я щось, ну, каже, не договорив, то каже, то я сказав би вам, що я йду напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму. Слава Господу! Господь каже, що Він нас візьме. Господь каже, що Він має для нас місце і каже, куди я йду, ви знаєте дорогу. На цю дорогу нас поставив Христос. Він її пройшов. Він знає всі труднощі. Він знає всі ті негоди, які зустрічаються на земній дорозі. Він це все пройшов. Він, написано, був випробуваний у всьому, кроме гріха. Він перетерпів усе. І спрагу, і голод, і наругу. Він знає, що ми люди. Він знає, що нам буває важко. Але Він каже, що я іду, а потім прийду. І дорогу ви знаєте. А каже до нього Фома: не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь. Ісус до нього: я путь, істина і життя. Християнин, який став на дорогу життя, який твердо довіряє своє життя Господу, який поступає так, як поступав Христос. Тому що Він нам оставив приклад, як нам, дітям Божим, християнам, які хочуть унаслідувати вічне царство, як потрібно жити на цій землі, щоб війти в небесні обителі. Я вірю, що кожен сидячий тут, у цьому залі, хоче війти в небо, правда? Нема тут такого, хто би казав, ах, та хто його знає, чи там добре, чи ні. Лиш кожен хоче попасти в царство. Навіть люди, які повмирали, то ті, які ще живуть, то ставлять за них свічку, щоб ті, які вмерли, попали в царство. Кожному хочеться в царство. Але Ісус каже, що щоб попасти в царство, потрібно йти дорогою Ісуса Христа. Тому що Він є дорога, істина і життя. Інколи ми не знаємо, який нам шлях вибрати і чи правильно ми йдемо. У Псалмові написано такі слова. Давид каже, 139-й псалом, читаю 23-й вірш.
Вивідай мене, о Боже, і спізнай моє серце, випробуй мене і спізнай мої задуми, і подивись, чи є в мене якась лиха дорога, і введи мене дорогою давньою. Давид переживав, щоб чи він правильно іде, чи він правильно живе. Він перед тим каже, що ти мене, Господи, випробував. Ти знаєш моє життя, ти знаєш, коли я іду, коли я сижу, коли я сплю, ти знаєш все, що я роблю. Він каже, ти мене беріг. Ти дивний Господь. Він дякує Господу за все, але каже, вивідай мене, о Боже, і спізнай моє серце, і випробуй мене, і спізнай мої задуми, і подивись, чи є в мене якась лиха дорога. Сьогодні хочеться, щоб кожен із нас, хто сидить у цьому залі, перевірив своє життя. Якщо він, можливо, не замічає, то спитаємо у Господа: Господи, покажи мені, чи моя дорога є правильна, чи немає якогось лиха, чи я на цій дорозі, чи не звернув я із дороги, яка веде у вічність. Вічність Ісусом. Тому що є така пісня, яка каже, що у небо є одна дорога, у погибель тисячі дорог. Щоб попасти у погибель, не потрібно, як кажуть, багато зусиль. Просто відкинь Господа. І все. Щоб попасти у небо, ти маєш відкинути всякий гріх. Ти маєш прикладати зусилля. Ти маєш любити Ісуса. Ти маєш бути Йому вірний. Ти маєш бути впевнений, що ти служиш живому Богу. І що тебе чекає Ісус. І що ти виконуєш волю Господню. Хай Господь нам допоможе перевіряти свій шлях, перевіряти свою дорогу, тому що часом буває, що моя дорога мені кажеться доброю. Моя дорога мені кажеться прямою, але часом я забув, що я звернув на іншу дорогу. Я себе запевняю, що я добре роблю, я добре служу, а що? На мені немає ніякого гріха. Коли приходиться чути, кажеш людині, що покайся, бо неправильно робиш, а що хіба я самий гірший? А ти подивися на іншого, ти подивися на того, якщо інші звернули на неправильну дорогу, не дивися на них, тому що їхня дорога, кінець цієї дороги погибель. Хай Господь збереже кожного із нас, коли в нас появляється думка звернути на іншу дорогу. Розуміємо те, що кінець цієї дороги може бути погибель. Тільки одна дорога веде в небо, дорога Ісуса Христа, яку Він пройшов. І всім тим, які мають бажання пройти цю земну дорогу, Він дасть сили дійти до цілі. А наша ціль – це небо. Наша ціль – це бути з Ісусом завжди. Хай Господь нам дасть сили бути пильними на нашій дорозі. Інколи ми, знаєте, десь йдемо у дорогу і Якщо ми не знаємо тої місцевості, то в нас є Google-карта чи навігатор, ми забиваємо собі адресу і ми йдемо по навігатору до тої цілі. Але часом буває, нас навігатор заводить десь не туди, тому що певна програма чи то дає збій, чи ще щось. І ми нібито їхали по навігатору і заблудилися. І часом нам приходиться зупинятися і питати у людей: слухай, мені треба туди-то і туди, як мені туди попасти? Християнин, якщо ти на дорозі заблудився, спитай, як мені попасти дорогою в небо? Чи правильно я йду? Можливо, десь я помилився, можливо, десь я пропустив знак. Одного разу ми були в Києві, і при виїзді з Києва ми мали повернути на Білу церкву. І коли я їхав з Києва, я став не в той ряд. І я мав стати у правий ряд, а я став посередині. І цей ряд мене завів не в ту сторону. І знаєте, я спочатку не замітив. І коли я вже проїхав багато кілометрів, я тоді зрозумів, що я став не в той ряд. Я став не на ту дорогу, тому що я мав стати на іншу дорогу, яка мене вела на Білу церкву. Але я став посередині, і вона мене повела в іншу сторону. І потім, що мені попасти до назначеного місця, мені прийшлося йти якимись переулками, якимись неправильними дорогами, щоб, і знаєте, питати людей, чи я правильно йду, щоб не попасти десь у біду. Часом ми, християни, на дорозі стаємо не в той ряд. Ми інколи дивимося, отака файна дорога пряма, я так скорше доїду. Це може бути хибне рішення. Дорога Ісуса Христа, вона має знаки. На тій дорозі, якій я їхав, теж був знак, але я на нього не звернув уваги, що мені треба було подивитися на знак і стати у правильний ряд. Ми маємо цей указатель дороги Ісуса Христа. Тут є всі знаки розложені, тут є всі, як кажуть нам, де заборонений, де, як кажуть, попереджувальний, де нам то, що дає, як кажуть, добро іти. Якщо ми уважні читаємо це Боже Слово, то ми на дорозі Ісуса Христа не заблудимось. Ми не звернемо, тому що ми дивимося і спостерігаємо за дорогою і бачимо усі знаки на дорозі. А якщо не уважний, то можна заблудитись. Хай Господь всіх рясно благословить і дасть нам у своєму житті перевірити свою дорогу. Якщо ми звернули, повернутися, тому що може не бути можливості десь піти далі. Деколи буває, що треба розвернутися і піти на це місце, де ти звернув не туди, щоб знову стати на шлях, який веде у правильному напрямку. І наостанок хочу таке, кажуть, побажати для кожного із нас. Це Апостол Павло писав до євреїв, я хочу прочитати до вас, каже, що нехай Бог миру, що підняв з мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса, зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи у вас те, що йому любе через Ісуса Христа, якому слава по віки вічні. Амінь. А ми йдемо до молитви.